Це послання з'явилося перед вами не як випадковість. Воно прийшло у той самий, можливо, найбільш доленосний момент вашого внутрішнього життя, коли у глибині душі вже відбулася таємна зрілість для справжнього глибинного перетворення. Ви, ймовірно, вже давно відчуваєте це дивне, майже метафізичне передчуття, ніби щось неймовірно масштабне ось-ось має прорватися у вашу реальність. Це не просто інтуїція, це голос вашої підсвідомості, яка вже давно знає майбутнє, яке ви для себе вибудовуєте. Ви стоїте на самісінькому порозі того критичного переломного моменту, після якого історія вашого життя природно і безповоротно розділиться на час до і час після. Усі ці роки, усі без винятку випробування і тріумфи, усі падіння у безодню сумнівів і стрімкі злети на вершини натхнення – усе це було не чим іншим, як масштабною підготовкою до тієї миті, що настала. Це кульмінація внутрішнього процесу, коли час, здається, уповільнює свій нестримний хід, завмираючи перед вирішальним стрибком у абсолютно нову, незвідану досі реальність. Усередині вас зараз накопичується потужне, майже нестерпне внутрішнє напруження, що нагадує до межі стиснуту пружину. Ця пружина, доведена до критичної точки, нарешті готова розпрямитися з тією міццю, що була накопичена роками. Ви перебуваєте у сакральному просторі між тим, ким ви були ще вчора, і тією сутністю, якою ви станете вже завтра. Це межа між знайомим, хоч і давно застарілим світом, і тим неймовірним життям, що вже стукає у ваші двері, вимагаючи впустити його. У такі моменти абсолютно природно, навіть необхідно відчувати хвилю сумнівів і тривоги. У свідомості рояться запитання, як зграя стривожених птахів, чи вистачить мені сил, чи справді я гідний такого масштабу змін? А що, коли виявлюся не готовим до цього нового світу, важливо зрозуміти, ці думки – лише захисний механізм психіки, що інстинктивно боїться виходити за знайомі, але вже тісні межі комфорту. Однак сам факт появи цих запитань є незаперечним доказом. Ви вже готові. Людина, яка ще не дозріла для прориву, навіть не замислювалася б про це. Можливо, ваш шлях до цього якісного стрибка тривав не один рік. Ви долали, здавалося б, абсолютно непереборні перешкоди, продовжували працювати над собою у ті моменти, коли більшість інших людей опускала руки. Ви падали, але щоразу знаходите сили піднятися, щоб продовжити свій рух. І тепер, коли заповітна ціль здається вже так близько, може виникнути це хибне, оманливе відчуття, ніби ви просто тупцюєте на місці. Це лише ілюзія, остання перевірка сприйняття. Насправді, ви як ніколи близькі до критичного, якісного стрибка.
до тієї миті, коли усі розрізнені пазли вашого досвіду нарешті складуться у цілісну, досконалу картину. Тут діє важливий духовний універсальний закон. Чим ближчий момент справжнього прориву, тим більш хаотичною, складною і навіть некерованою може здаватися ваша поточна реальність. Це не чиясь зла воля і не випадковий збіг обставин. Це не є випробування у звичному сенсі. Це остання, найважча перевірка перед виходом на якісно новий рівень буття. Універсум ніби звертається до вас із невидимим запитанням. Чи справді ти готовий прийняти те, про що так довго просив? Чи достатньо ти виріс, чи змінилася твоя свідомість для утримання цих масштабних змін? На жаль, велика кількість людей здається саме зараз, у цю вирішальну мить, коли до омріяної мети залишається лише один єдиний крок. Уявіть собі величезну греблю безпосередньо перед її неминучим проривом. Вода досягає критичного рівня, тиск на конструкцію стає нестерпним, але це не сигнал про катастрофу, а навпаки, незаперечне свідчення швидкого звільнення колосальної енергії. Так само і ваше нинішнє внутрішнє психологічне напруження – це не проблема, яку потрібно вирішувати, а безпомилковий провісник грандіозних змін, що насуваються. Це знак, що підтверджує, ви стоїте на абсолютно правильному шляху. Чому ж виникає такий глибокий страх? Навіть найбільш позитивні і бажані зміни завжди лякають нашу психіку, що вже звикла до певного, хоч і недосконалого, порядку речей. Ми інстинктивно, на рівні виживання, чіпляємося за звичне, навіть якщо воно давно перестало приносити задоволення чи користь. Але справжній прорив вимагає від нас мужності відпустити. Відпустити застарілі, обмежуючі переконання, що колись захищали, але тепер лише стримують. Відпустити токсичні звичні схеми мислення, які перетворилися на психологічні в'язниці. Відпустити ті страхи, що роками тримали ваш внутрішній ріст, як міцні ланцюги. Якщо зараз вам здається, що увесь ваш внутрішній та зовнішній світ руйнується, це, як не парадоксально, прекрасний знак. Старі нефункціональні структури розвалюються, щоб звільнити місце для нового, більш досконалого і життєздатного. Ваш прийдешній прорив – це не просто зовнішні поверхові зміни, як от нова робота чи стосунки, це глибинна, незворотна внутрішня трансформація, до якої ви, самі того не усвідомлюючи, готувалися упродовж усіх цих років.
Кожне випробування, кожна невдача, кожна сльоза і кожен навіть найменший тріумф – усе це було найважливішими уроками, підготовкою до цього моменту істини. Озирніться назад, але зробіть це без страху і без осуду. Згадайте, скільки ви вже подолали. Ті, здавалося б, катастрофічні провали насправді були лише необхідними сходами вашого внутрішнього зростання. Ви стали сильнішими, мудрішими, психологічно стійкішими, хоча, можливо, і не помічали цієї колосальної внутрішньої роботи. І тепер, коли усі зовнішні та внутрішні умови співпали, вам залишається зробити лише останній рішучий ривок. Для цього існують три фундаментальні ключі, три стовпи, на яких ґрунтується будь-який справжній неімітований прорив. Перший ключ – це абсолютна беззастережна довіра до самого процесу. Довіряйте, навіть коли ваш раціональний розум кричить «здайся», це надто складно. Другий ключ – це мужність відпустити контроль, оскільки нові, несподівані шляхи відкриються лише тоді, коли ви послабите свою хватку і дозволите життю вести вас. Третій ключ – це прийняття свого страху як абсолютно природної і навіть корисної реакції на вихід за межі знайомого світу. Ваш прорив може набути абсолютно несподіваної форми. Те, що на перший погляд зараз виглядає як болісна втрата, згодом може виявитися благословенним звільненням від непотрібного обтяжливого вантажу. Те, що сприймається як непереборний глухий кут, насправді може бути поворотом на нову, набагато світлішу і більш відповідну вам дорогу. Ви стоїте на порозі нової версії себе. Усе, над чим ви працювали, усе, у що вірили, усі ваші найпотаємніші мрії і прагнення, усе це незабаром проявиться у вашій реальності найнесподіванішим і найпрекраснішим чином. Залишилося зробити цей останній крок і розкрити двері у нове життя. Ви зараз перебуваєте в особливому перехідному просторі між тим, що вже минуло, і тим, що ще тільки буде. Цей стан, коли старі парадигми і механізми вже перестали працювати, а нове ще не встигло проявитися у своїй повній мірі, цілком очікувано може викликати глибоку тривогу і численні сумніви. Але саме тут, у цій зоні найбільшого дискомфорту і непевності, народжуються найзначущіші, найвеличніші переміни у нашій долі. Ви читаєте ці рядки не випадково. Універсум тонко і послідовно наводить вас на думки про необхідність трансформації, тому що відчуває вашу повну готовність до серйозних фундаментальних змін. Прямо зараз ви стоїте на самій межі між знайомим світом, що відходить, і новою реальністю, яка чекає свого часу і вашої згоди.
Це схоже на момент перед світанком, коли ніч уже втратила свою колишню всевладну силу, але сонце ще не з'явилося на обрій. У такі моменти критично важливо зберігати внутрішню віру і продовжувати свій рух. Робіть це, навіть коли здається, що ви знову тупцюєте на місці. Ваш внутрішній компас знає дорогу. Ваше завдання – навчитися довіряти його незримим вказівкам. Перед самим важливим, найбільшим проривом страх часто посилюється до межі. Це нормальна природна реакція психіки, яка відчайдушно намагається утримати вас у знайомій, безпечній зоні комфорту, навіть якщо ця зона давно стала для вас тісною і незручною кліткою. Ваш мозок сприймає будь-які, навіть позитивні, зміни як потенційну загрозу і тому негайно вмикає усі доступні тривожні сигнали. Але справжня мудрість полягає у тому, щоб навчитися розрізняти страх, який попереджає вас про реальну фізичну небезпеку, і страх, який є лише опором змінам. Страх перед проривом має особливі характерні ознаки. Він часто розмитий, неконкретний, не має чітких меж і зазвичай пов'язаний із надуманими уявними катастрофами, які насправді навряд чи трапляться. Коли ви починаєте досліджувати цей страх, задаючи собі пряме запитання, чого я боюсь насправді, який мій найгірший сценарій, він дуже швидко починає втрачати свою владу над вами. Спробуйте прямо зараз. Візьміть аркуш і запишіть три найбільших страхи, що пов'язані із майбутніми змінами. Поруч із кожним запишіть, що найгірше може статися і як ви будете із цим справлятися. Ви з подивом виявите, наскільки керованими і реальними виявляться ваші страхи при такому систематичному підході. Невизначеність – ще один незмінний постійний супутник усіх серйозних життєвих змін. Наш раціональний розум прагне ясності, він хоче бачити усю карту шляху аж до кінцевої точки заздалегідь. Але життя функціонує інакше. Світло фар освітлює лише наступні кілька метрів дороги, і це є абсолютною нормою буття. Замість того, щоб постійно вимагати від себе повної стовідсоткової впевненості, спробуйте навчитися розвивати у собі комфорт із невизначеністю. Почніть із малого. Дозвольте собі не знати, чим точно закінчиться сьогоднішній день. Дозвольте собі не мати плану на наступний місяць. Поступово ви зможете навчитися довіряти потоку життя, його непередбачуваній, але мудрій течії. Перші кроки дійсно вимагають вольових зусиль, як перші поштовхи для снігової кулі. Але із кожним наступним днем практики рух стає значно легшим, а інерція – сильнішою. Спробуйте прямо зараз здійснити одну маленьку дію у бік вашої цілі.
Дзвінок, прочитана сторінка, короткий запит – це і є початок вашого імпульсу. Дисципліна – ось той магічний інгредієнт, що перетворює разові пориви на стійку траєкторію зростання. Але важливо розуміти її правильно. Це не солдатська муштра, а усвідомлений вибір свободи від сиюминутних, мінливих настроїв. Справжня дисципліна проявляється у найдрібніших щоденних виборах. Встати на п'ятнадцять хвилин раніше, щоб розпланувати свій день. Обрати корисний сніданок замість фастфуду, присвятити вечір навчальному курсу замість бездумного перегляду серіалу. Ці мікрорішення, повторюючись, створюють макропереміни. Ваше оточення – це або трамплін, або гальмо на шляху до прориву. Придивіться уважно, чи натхненно те фізичне і ментальне середовище, у якому ви живете і працюєте, чи підтримують вас люди із вашого найближчого кола? Ідеальне оточення діє як поживна середа для паростків ваших внутрішніх змін. Особливо важливі ті рідкісні люди, які бачать у вас кращу версію навіть тоді, коли ви самі глибоко в собі сумніваєтеся. Їхня віра у вас стає мостом через періоди найбільшої невпевненості. Але найважливіше оточення – це ваш внутрішній світ і те, як ви говорите із собою. Жорстка, нещадна самокритика – це найгірший саботаж власних зусиль. Спробуйте сьогодні увесь день звертатися до себе як до найкращого, найвірнішого друга, підтримувати, підбадьорювати, відзначати найменші успіхи. Ви будете вражені, як зміниться ваша внутрішня енергія і продуктивність. І завжди пам'ятайте, не потрібно чекати ідеальних умов. Усі великі прориви і значущі звершення відбувалися в обставинах, далеких від ідеалу, але при абсолютній кришталевій ясності намірів. Життя рідко підкидає ідеальні моменти для рішучих дій. Завжди буде не той час, недостатня підготовка, замало ресурсів. Але різниця між тими, хто досягає прориву, і тими, хто зупиняється, саме у готовності почати до настання ідеальних умов. Саме у ці моменти невизначеності і народжується ваша справжня сила, здатність зробити крок уперед, навіть коли видимість нульова, але внутрішній компас чітко вказує напрямок. Додайте до цього практику маленьких кроків. Розбийте велику масштабну ціль на мікроелементи, які можна виконувати щоденно без жодного героїзму. Наприклад, якщо ваша ціль – написати книгу, почніть із одного абзацу на день. Ці мікрокроки створять ритм і знімуть психологічний опір. І головне – навчіться розрізняти два типи втоми – ту, що вимагає негайного відпочинку, і ту, що вимагає продовження руху. Першу лікує перерва і відновлення, другу – дія.
Слухайте своє тіло, але не дозволяйте хитрощам розуму саботувати ваш прогрес під виглядом втоми. Ваш прорив уже почався у той самий момент, коли ви ухвалили рішення, що готові до змін. Тепер справа за малим. День за днем, крок за кроком втілювати це рішення у дію. Пам'ятайте, найбільші дуби виростають із маленьких жолудів, але лише за умови щоденного неухильного зростання. Кожна перешкода на вашому шляху несе у собі цінний урок. Можливо, вона навчає вас терпінню, коли хочеться негайних результатів. Або вона тренує вашу наполегливість, коли здається, що простіше все кинути. Або ж вона показує ті аспекти вашої особистості, які ще потребують проробки і розвитку. Коли ви зустрічаєте труднощі не із опором, а із відкритістю і готовністю вчитися, ви не просто долаєте їх, ви стаєте сильнішими, мудрішими і краще підготовленими до майбутніх викликів. Одним із найефективніших способів розвинути цю життєву гнучкість є щоденна практика усвідомленості. Приділяючи лише десять-п'ятнадцять хвилин на ранок або вечір тиші і самоспостереженню, ви створюєте внутрішній простір для більш ясного бачення ситуації. У цьому стані ви зможете краще розпізнавати свої справжні потреби, розуміти приховані уроки поточних обставин і приймати рішення, які дійсно відповідають вашим глибинним цілям. Медитація – це не езотерична практика, а перш за все тренування розуму, що допомагає відфільтрувати зовнішній інформаційний шум і почути голос своєї інтуїції. Але гнучкість – це лише одна сторона рівняння успішного просування до прориву. Не менш важливо навчитися помічати і святкувати свої проміжні перемоги. Ваш поточний успіх – це лише платформа для наступного етапу зростання і самовдосконалення. Щоб підтримувати динаміку розвитку, впровадьте у своє життя кілька простих, але потужних практик: регулярний перегляд і корекцію цілей, постійне навчання новим навичкам і свідомий вихід із зони комфорту. Найбільша небезпека після перших значних успіхів – впасти у самовдоволення і зупинитися у розвитку. Історія знає безліч прикладів, коли талановиті люди, досягнувши певного рівня визнання чи майстерності, переставали рости і зрештою втрачали все, що з такою важкою працею завоювали. Щоб уникнути цієї пастки, культивуйте у собі те, що у східній філософії називають свідомістю початківця. Це стан розуму, при якому ви зберігаєте дитячу цікавість і повну відкритість до нового, готовність вчитися у кожного зустрічного і у кожної життєвої ситуації. Як казав Сократ, «Я знаю, що нічого не знаю». Ця парадоксальна мудрість зберігає розум гнучким і сприйнятливим до нових, несподіваних можливостей, навіть при досягненні вершин майстерності. Ваш нинішній прорив – це не фінішна межа, а потужний трамплін для нових, ще більш грандіозних звершень. Те, що ще рік тому здавалося вам межею мрій, сьогодні стає відправною точкою для більш амбітних цілей. І у цьому нескінченному процесі зростання, самопізнання і самовдосконалення криється справжня непідробна радість буття. Як писав Антуан де Сент-Екзюпері, не в досягненні, а у постійному прагненні розкривається сенс життя. Продовжуйте йти вперед, святкуючи кожен крок цієї дивовижної внутрішньої подорожі. І пам'ятайте, найзахопливіші відкриття і досягнення ще чекають на вас попереду. Після довгоочікуваного прориву настає момент, коли особливо важливо звернути увагу на турботу про себе. У гонитві за ціллю ми часто забуваємо, що справжнє досягнення – це не лише результат, але і здатність насолоджуватися плодами своїх невтомних праць. Ви, ймовірно, пройшли через періоди напруженої роботи, жертвували відпочинком, відсували на другий план фізичне та емоційне благополуччя. Тепер настав час відновити баланс, адже успіх втрачає свій глибинний сенс, якщо ви не можете відчути його всією повнотою свого єства. Зараз саме час свідомо уповільнитися і наповнити себе енергією. Дозвольте собі святкувати перемогу не формально, а щиро усім своїм єством. Подякуйте собі за усі докладені зусилля, за наполегливість, за непохитну віру. Турбота про себе – це не розкіш для обраних, а необхідна критична умова для подальшого стійкого розвитку. Коли ви наповнені фізично та емоційно, ви створюєте міцний фундамент для нових, ще більш масштабних звершень. Не менш важливою є глибока рефлексія пройденого шляху. Озирніться назад. Які ключові уроки ви винесли із цього досвіду? Які грані себе змогли відкрити, у чому стали сильнішими, а які аспекти досі вимагають додаткової проробки і уваги? Такий аналіз не просто фіксує досягнуте, але і закладає основу для майбутнього зростання. Без осмислення цінний досвід ризикує залишитися неінтегрованим, а отже невикористаним ресурсом для наступних етапів вашого розвитку. Особливу увагу приділіть своєму соціальному оточенню.
Люди, з якими ви свідомо обираєте ділитися своєю енергією, стають або крилами, що несуть вас уперед, або гирями, що гальмують ваш шлях. Після значного досягнення особливо важливо оточити себе тими, хто не просто захоплюється вами, але й натхненно підштовхує до подальшого зростання. Шукайте тих, хто підтримує ваші цінності, але при цьому не боїться кинути виклик вашим власним обмеженням. Такі стосунки – рідкісний дар. Вони стають каталізатором безперервного особистісного розвитку. Практика вдячності – ваш надійний якір у світі постійних неминучих змін. Це не разова дія після досягнення цілі, а щоденний ритуал, який підтримує високий рівень усвідомленості і відкритості життю. Вдячність перетворює звичайні моменти на дорогоцінні, допомагає бачити можливості там, де інші помічають лише перешкоди. Вона невпинно нагадує, як би високо ви не піднялися, завжди є за що сказати «дякую». І це ставлення неминуче притягує нові благословення. Ваш особистий прорив ніколи не залишається лише вашим власним надбанням. Як кола на воді від кинутого каменю, він неминуче зачіпає життя оточуючих. Можливо, ви навіть не підозрюєте, хто саме спостерігає за вашою історією, черпаючи в ній натхнення для власних внутрішніх змін. Ваша наполегливість перед обличчям труднощів, здатність підніматися після падінь, готовність продовжувати рости навіть після успіху – усе це стає живим прикладом для інших. Коли ви інвестуєте у власний розвиток, ви мимоволі підвищуєте стандарти для свого оточення. Ваша еволюція створює ефект доміно, спонукаючи інших переглянути свої обмежуючі переконання. Так індивідуальне досягнення перетворюється на колективну трансформацію, а ваш особистий успіх стає частиною чогось більшого, двигуном до усвідомленого, наповненого життя для багатьох. І пам'ятайте, великі досягнення рідко приходять наодинці. Тепер, коли ви стоїте на новій висоті, озирніться і простягніть руку тим, хто тільки починає свій шлях. Мудрість, здобута вами, стає ціннішою, коли нею ділишся. Ваша історія може стати тим самим маяком, який допоможе іншим не збитися з курсу у їхній власній подорожі до мрії. У цьому кругообігу зростання і віддачі і криється істинна магія людського розвитку.